Дівчата, міні-ретріт на три дні в Одесі з нами. Ось бачите, ми вже приїхали і ми з дівчатами в Одесі.
Це маленька відпустка перезапустить ваше життя на цілий рік.
Жити ми будемо у Совіньйоні, тому що ретрит в Одесі. І ми, знаєте, зранку будемо ділитися, як ми живемо своє життя, як в нас є такі результати, які в нас є.
Практики, медитації, спа-комплекс, дівчата, це все буде для нас. Така енергія цілих три дні. Ну для чого з нами їхати на ретрит? Якщо у вас є бажання, таке велике бажання, намір, це все здійсниться.
Всі наші дівчата, хто був з нами на прошлих ретрітах, вони вже відкрили нові бізнеси, вийшли заміж, народили дітей. І це не просто розмови, це дійсно так.
Це, знаєте, як на тренінг піти на три дні. Там і особисте зростання, і енергетичний потенціал ми там розкачуємо.
Зранку до вечора ми будемо втрьох з вами розмовляти, будемо показувати, ми ставимо цілі. Анна вам покаже, як медитувати, а Олена вам покаже, як дихати правильно. І це все буде ці три дні.
Ціле життя всього за три дні. Це ретрит з нами. двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте травня з нами у Совіньйоні.
Тому не прогавте свій шанс тусуватися з нами три дні.
З найкращими наставниками у вашому житті.